Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Так як наші диски потерпіли крах, хто дивився на моє відео, там, де ми мотоблоком підгортали картоплю великими дисками за адаптером, вони зламалися, тому що конструкція була ненадіжна і все-таки вона портила трохи картоплю. Тому ми замовили на сайті Мій Мотоблок. Рекомендую ще раз цей сайт, який я вибрав для себе і вам рекомендую. Ссылка на цей сайт буде в описі під цим відео. Там ми вибрали для себе окучники уже із прополювачами. Стоїть воно недорого. Так сказати, без сцепки ми брали, бо сцепка у нас була своя. Насчет сцепки це вже буде отдільна історія. Що собою являють ці окучники? Це дискові окучники, перед якими йдуть лапи. Лапи для прополювання міжряддя, і якщо суха погода, то вони підривають ґрунт, щоб дискам було легше набирати землю. Тоді підгортання йде набагато легше. Якщо мокра погода, то в принципі без оцих прополювачів він іде дуже гарно і підгорталися людям картоплю. Вибачте, що не можу показати, там саджено під лопатою, то якби горбики насипаються такі, наче садив трактор. Тому виконує свою роботу дуже гарно. Плюс заводське є заводське. Нормальні виставлені всі угли. Якість сварки теж дуже гарна. Тобто, виставивши на глаз, можна сказати, диски, навіть не під лінійку, воно зразу поїхало за мотоблоком, незважаючи на те, що я жорстко його ніколи не чіпляю для того, щоб було, так сказати, люфт для маневра. Диски пішли рівно, тобто ні вправо, ні вліво, ніде не тягнулося. Єдине, що ми знімали лапи, тому що дуже сильно картопля, так сказати, вузько посаджена, то лапи трохи підрізали картоплю, тому ми їх знімали і вже працювали чисто з дисками. А агрегатується цей виріб як і з великими, так і малими мотоблоками. Але є одне але. Ми його чіпляли до малого мотоблока, тому що наш кентавр 10 сил, так як у нього передок доволі тяжолий, і потрібно сюди ставити ще якісь грузи для того, щоб, так сказати, цього мотоблока не прижимати все время до землі. Тому ми працювали тільки малим мотоблоком. Тим більше, що скорость обробітку тут не регулюється. Тобто ти можеш йти 2 км в час, а ти можеш йти і 5 км в час, і 6. Коротше, на якій скорості будеш працювати, для нього не є проблемою. Тобто, я замітив, чим швидше ти їдеш, тим краще воно накидає землю, і картопля дійсно підгортається, нагортаються гарні горбики, і все працює доволі гарно. Плюс Цей агрегат все-таки універсальний, адже не завжди нам потрібно підгортати картоплю, а ще нам треба прополювати як міжряддя, так і цілину, наприклад, на огірках, гарбузах. Будь ласка, диски знімаємо. Прополювачі ось зужаються до середини, і у вас виходить дві стрілки займають разом 60 см. Тобто за малим мотоблоком тягнути, прополювати міжряддя доволі швидко виходить. Вже неодноразово так робили. Швидко, так сказати, і надійно. Тому рекомендую, тому що все-таки цей агрегат не тільки підгортач, а ще й і прополювач. Ну, можна сказати, в умілих руках усе воно робиться універсальним. Тому рекомендую. Відносно сцепки. Оця сцепка, така ж сама вона продається до любого агрегата. Тобто її потрібно купляти віддільно. Ми її не купляли, тому що вона в нас була до підгортачів плужкових. Що ми зробили з нею? Ми її усилили. І тут приварили, тому що до неї ще ми сюди чіпляємо і картоплесажалку, тому якби прийшлося її усилити. А конкретно цей агрегат ми причепили трошки ближче, і механізм регулювання у нас теж змінений трошки, тому що все-таки прилад універсальний. Ми зробили так. Чому? Для того, щоб ближче підсунути це все діло до мотоблока. Приблизивши робочий механізм ближче до мотоблока, ми не займаємо велику територію, і тобто картопля посаджена, можна сказати, на п'ятачку, і не потрібно дуже великих розворотів і поворотів для того, щоб виконати ту чи іншу роботу. Тому рекомендую підгортач з прополювачами, універсальний агрегат для вашого мотоблока, який можна купити на сайті Мій Мотоблок. Ще раз повторюю, ссылка на цей сайт знаходиться в описі під цим відео. Вадим Мотоблок рекомендує. Дякую за увагу.